Майор служби цивільного захисту Капітанюк Іван Сергійович. Займався розмінуванням з дві тисячі шістнадцятого року. Це Світлодарський напрямок Донеччина. В Маріуполі розміновували після деокупації Херсона в самому Херсоні. Працював також на Харківському напрямку, а точніше це місто Балаклея, Ізюм. Липня знаходимося тут, на Херсонщині, де проводимо розмінування населеного пункту Посад Покровське. Даний населений пункт один з найбільших, який постраждав, тому що якби село було лінією розмежування, ворог застосовував всі види озброєння по даному селі. Кожна оселя зруйнована. Зараз наша головна задача – це розмінувати дане село, щоб люди могли повертатися, відновлювати будинки. Це наша земля, ми маємо її розмінувати, щоб наші, наше цивільне населення, наші діти могли спокійно ходити по нашій землі, займатися господарством. Ну, якось так.